Вітаю вас, любителі гаражної теми. Новий відос про її величність королеву Яву. Мало би бути ще інше відео. Я просто забув, знаєте, взяв посилку, розпечатав, запхнув її, положив тако за станок, як прибирав, і забув за неї. Чоловік дзвонить, питає, чи ще не готово. Я вибачаюсь, я думаю, ми завтра оте збацаємо. Подивимось, там може теж які нюансики будуть по тому циліндрі. Подивимось, яка його геометрія, і зробимо гарно людині. Так, яка в нас історія? Зараз коротенько прочитаємо, бо я вже забув, давненько було. Так, проблема. Коли колінвал вставлено в лівий картер на гарячу, після цього міряємо биття на правій цапфі. Биття на правій цапфі сотка. Після того, як накидаю правий картер, він доходить до посадочних місць підшипника і опори. На трошки заходить і далі зупиняється. Далі його потрібно запихати лише стяжними гвинтами. Коли загнав стяжними гвинтами далі, заміряю биття на цапфах, а воно вже 0,25 і колінвал прокручується туго. Як мені здається, немає соосності. Зараз будемо розбиратись. Так, чоловік дуже-дуже просив гарненько зробити, бо він хоче там пореставрувати, а зараз він, як я зрозумів, воює. Значить, будемо розглядати те питання гарно зі всіх сторін. Скажу я вам, друзі, напрочуд в рідкісному стані. Дивіться, зараз попробуємо сфокусуватись. Дивіться, бачите? Вони не подзьобані, вони не побиті, вони не... Ну, тут щось там прижимали. Є, але в загальному, я навіть дивлюсь по... Дивіться, як на одному картері чистеньке, так і на другому. Я пам'ятаю по словах власника, що навіть і підшипники мають хороші натяги дуже. Так що, ну, непонятно взагалі, що це таке і чого він той картер, що з ним сталося. Моя справа його перевірити і в разі потреби виправити. Зараз ми цим займемося. Що ми маємо? Маємо один картер, маємо вже підготовлений інструмент для замірки. І маємо другий картер. Значить, давайте почнемо з картерів все ж таки. Тако зараз вас поставлю, щоб ви могли бачити добре. Так, я надіюсь, що буде зараз в фокусі. Ще треба трошечки. Хочу, щоб ви чітко бачили розмір.
Це вже забагато. Щоб бачили, де я міряю, що міряю і який там розмір. Дивіться, значить, що мені треба? Мені зараз мене не цікавить конкретно розмір, який тут є. Мене цікавить виробітка еліпс. Так. Я збив по одному картері на 0. Бачите, 0, скажімо, в одному місці. Чітко. Щоб не мішало, заберу. Так, 0 є. Якщо повертаю отак, в мене прослаблення 5 сотих. Так, бачите? П'ятерочка прослаблена, тобто розмір більший, розтягнутий картер. І в цьому місці, а тут 0. Ну, цей картер взагалі майже п'ятерочка прослаблена. А тут і того менше. Ні, теж десь. О, тут навіть більше, почекайте. Ні, п'ятерочка. 5 сотих прослаблений. Здавалося б, ну, при такому прослабленні ще воно могло б собі ходити і ніхто б тим голову собі не забивав. Те ж саме тут, дивіться. Видно вам, ні? Прослаблений 5 сотих. Ну, це відносно умовного нуля, а тут 0. 0. І на цьому рогові, що у нас? Прослаблено 4 сотки. Тобто картер не є ушатаний абсолютно. Мені просто самому цікаво, що з ним. І ще цікаво, як його підлікувати, обійтись малою кров'ю. Опора пише плюс 16 сотих, але по факту я її заміряв. Секунду. По факту вона має плюс 2 десятки. Це добре. Для нас чим більший розмір, тим кращий, бо буде запас на росточку більший. А тепер давайте просто шукати оцю соосність. Ми не будемо морочити голову, просто катнемось по підшипнику і катнемося по посадочному, що тут є. Так, два таких прихватики. Ну, насправді руками його підіжму. Мені головне, щоб не рухався картер. Легесенько, ну, щоб не відігнути. Аби-аби. Так, а далі, як то говориться, в прямому ефірі. Так. А ну-ка дивимося. 0. Видно вам там? 0. Нулик. Ну, коротше, обкатався дуже точно, тож підшипник. Ну і щоб не було там якогось цього, бачите.
Обкатано там капітально. Все, чітко в нуль. Тепер що робимо? Нічого не міняючи. Просто піднімемось. Я то буду робити в прямому ефірі. Щоб хто мене не запідозрив. Так. Ну-ка. Отако. Опа. Так, є в нас? Сюди є, сюди мало. Трошечки ще підігну лапку. О, дивіться. І так, ну що, поїхали. Плюс десяточка, давайте я підведу на нулик. Дуже таке воно делікатне. Ну, отак, мінус 2 соточки. І поїхали, поїхали, поїхали. Що в нас? А в нас набігло мінус 2 десяточки. А сюди що? Мінус 2 десятки. Їдем, їдем назад. То падає на ту. Так. І 0 знову в тому ж місці. Так, а сюди нулик. А сюди йде мінус десяточка. Отак от покажу вам. Мінус 10. В прямому ефірі все, як то говориться. Ніхто не скаже, що підстроєно. І мінус 2 десятки. Тобто що, на цьому картері в нас як мінімум, що виходить? Почекайте, дайте нам подумати мені, в мінус іде. А нутромір показує розтяг всього 5 сотих. Тобто в нас як мінімум десятка завалена соосність отвору підшипника до посадочного опори. Мінімум десяточка. А десятка, хлопці, я вам скажу, це дуже багато. Це просто космос як багато. Отак, давайте тепер другу. Ага, і зараз я позначу, в принципі,
Дивіться, в нас падає на мінус 2 десятки в цьому місці. Мінус 0,2. Получається, що в нас тут розмір більший від центра. Розмір більший сюди.
Так, і цей картер в нас так само показує в це місце розтягнення, але вже десятку. Значить, тепер будемо трошки розмишляти, знаєте. Включимо мозги, як то говориться. Значить, що є? Зараз я переміряю. Ви знаєте, розміри в голові не завжди тримаються. Так, у мене в такому положенні 0, так, збитий 0. А в місці розтягнення
В місці розтягнення 5 сотих. Бачите, воно в мене не зажато нічого. 5 сотих. Нічого не змінило, тобто я нічого не розтягував. А по обкатанню, так, по обкатуванню тому, в мене тут на десятку більше. Тобто, мало того, що розтягнуто, ще плюс 5 сотих туди. Виходить, що ось, що вісь оцієї опори в даному випадку в мене зміщена на яких 5 сотих туди. Ну, умовно, я кажу, так? Я не вирахую точно, бо є певний якийсь там процес зносу і тому подібне. Мене не цікавлять точні розміри, мене цікавлять відносні. І давайте подивимось тут, що в нас цей каже картер. Так. Так. Зараз знайду, де в мене 0. В цьому положенні в мене 0. В цьому положенні в мінус 5 сотих. А в цьому положенні навіть менше. В цьому положенні мінус 4 сотки. А окружність показує 2 десятки на сторону сюди. Розтягнуто 5 сотих. Так? Тобто 15 сотих залишається. Виходить, що 15 сотих та ось немає співосності. Так? Виходить, що на 15 сотих завалено туди нам. Правильно я говорю? Думаю, що правильно. Ну і фактично дуже понятно тепер, чого саме воно могло чоловікові підклинювати. От. І в цьому всьому розібратися, знаєте, не завжди так просто. Подивишся на картер і просто, знаєте, ну, не дозволить совість сказати, що він поганий. Бачите, ще фрезеровка, ну його не кололи 100 разів, його не били молотками. Він досить рівний, бачите? Скрізь ще заводська фрезеровка.
Але те, що воно зроблено на заводі, то що, не значить, що на заводі хтось може помилитися? Хіба то не значить, що на заводі міг хтось після обіда його робити, ну, як то говориться. Ява явою, але от бачите, так мені чоловік казав, фактично новий картер, і він клинить. Немає соосності. І я впевнений мільйон процентів, що якщо його взяти із старою опорою зібрати і пропустити скалку через 3 підшипника, вона вклинить в другому підшипнику. Прямо буде клинити. Наше завдання з вами зробити, щоб воно пройшло через 3 підшипника і не вклинило. Ну, ця опора, чесно, вона дуже-дуже впритик тут.
І якщо її ставити, то що вийде? Дві десятки вона має в плюсі, а в нас на дві десятки завалений. В цьому картері вона не буде мати повного того прорізу. Якби вона була в плюсі три десятки, я думаю, впритик її вистачило б, щоб прорізати на чисто і стати з натягом. А так є трошки сумніви. Я буду зв'язуватися із власником, будемо обговорювати з ним це, і вже залежно від того, який результат він мені дасть, тоді будемо вирішувати, що робити. Якщо будемо робити, то ви будете в курсі справ.